Професійний лазерний рівень фірми Delta, модель Servo три D. Його особливості: це незвичайний лазерний рівень. У ньому немає блокування маятнику, це взагалі не маятниковий тип. Це тип рівня з електронною системою вирівнювання. Тобто
欢迎使用电子式激光水平仪。
ми його вмикаємо,
以水平，垂直打开，垂直打开，正水平打开。
і завдяки двигунам всередині сервоприводу лінії вирівнюються.
以水平。
Отаким чином. Тобто, якщо ми його будемо отак от нахиляти, ставити, то лінія буде плавно, плавно, плавно вирівнюватися.
正在调平，请稍后。正在调平，请稍后。
Він не боїться вібрацій.
以水平。
Тобто, якщо ми будемо хитати стіл, лінія буде стабільна. Вона не буде отак от плясати і е, вирівнюватися. Ну, тобто, він уже стоїть рівно, як потрібно. Що це нам дає? Це дає переваги у точності, у стабільності роботи та у зручності. Ну, наприклад, коли ви виставили лінію, виставляли її під кут під якийсь, наприклад, довго-довго, а потім, а потім вітер дує і у вас починає просто пригати лінія.
正在调平，请稍后。正在调平，请稍后。以水平。
Тут такого не буде. Тут вона чітко ось так стоїть, навіть якщо десь хтось з перфоратором працює. Лінія не мігає, це на камеру так здається, чисто. Частота. Очима цього не видно, тобто вона світить нормально. Якщо ці дві модельки порівняти, ну тобто це електродвигуни вирівнюють рівень, а це звичайний механічний маятниковий. Ось подивіться, що ми бачимо. Я хитаю стіл, і у нас ось що, що відбувається. Тобто один рівень у нас отак от смикається, а другий стоїть як вкопаний. H вмикає та вимикає горизонт, це режим роботи з приймачем, і це кнопка, яка вимикає та вмикає сам рівень. Китайський чудовий голосок можна відключити. Він відключається. За замовчуванням я їх всі відключаю. Якщо вам потрібен саме китайський супроводжуючий голос, то я можу вам його увімкнути. Тут на відео я його увімкнув, щоб ви побачили, що там така функція є. Рівень якісний, надійний, є всі запчастини комплектуючі для його ремонту, наприклад, якщо він у вас впаде та розіб'ється. Є повністю гарантія на нього, дванадцять місяців я надаю, я їх калібрую. Похибка максимальна його не більше двох міліметрів на десяти метрах. Корпус прогумований, між склом та башнею є гумові прокладочки, які не дають потрапити пилу та волозі у середину рівня. Знизу є два типи кріплення і велика і мала різьба під будь-який тип штативу. У комплекті йдуть два акумулятори, ось такі літій-іонні, з отвором під зарядку від мікро-ю ес бі, шнурочок-перехідник під мікро-ю ес бі, поворотна база, ось така триножка металева, яка дозволяє вам плавно виставляти вертикалі та висоту сам зарядний пристрій, підвісний магнітний ось такий кронштейн та пульт дистанційного керування, тобто можна керувати ним на е, відстані до тридцяти метрів. Дальність дії самого лазеру приблизно тридцять-тридцять п'ять метрів його нормально видно у приміщенні, на вулиці приблизно п'ять-сім метрів його видно. Може працювати з приймачем, приймачі є окремо у продажі у мене в наявності. Я калібрую кожну модель, тому звертайтеся, нормальний якісний рівень, недорогий, з електронною системою вирівнювання. Ось у такій сумочці.